Усім привіт! Дякую вам за підписку, дякую, що ви робите репости і лайкаєте. І дякую особливо за коментарі, які ви пишете. Мені дуже приємно, і я в свою чергу хочу запропонувати дуже смачний пиріг з абрикосами. Ми зараз почнемо з приготування заварного крему. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно у каструльку розбити яйця. Сюди ми додаємо цукор ванільний та звичайний цукор. Це все трошечки взбиваємо, щоб яйця посвітліли. Ненадовго, але треба трошечки збити. Сюди ми також додамо кукурудзяний крохмаль. У кремах я завжди використовую кукурудзяний, не картопляний, бо він відчувається. От. Перемішуємо, щоб не залишити камер з кукурудзяним крохмалем. Все, однорідна маса стала, і ми сюди вливаємо холодне молоко. Перемішуємо та ставимо на вогонь. Крем прогрівається і час від часу ми його помішуємо, щоб він не пристав до дна. Краще каструльку використовувати з подвійним дном. Крем почав загустівати, перемішуємо, і він такий дуже-дуже густий повинен вийти. Ще трошечки тримаємо на вогні, не перестаємо перемішувати, щоб не перегоріло нічого. Ось. Появилися перші бульки, і ми знімаємо з вогня. Додаємо сюди масло, гарячий крем, перемішуємо. Одразу маса стає глянцевою.
Точність всіх інгредієнтів я залишу в описі під відео та в кінці.
І ось така вона повинна вийти. Бачите, однорідна, глянцева і дуже гарна на вигляд. Харчовою плівкою накриваємо крем в контакт та залишаємо остивати. Зараз ми наріжемо абрикоси. Абрикоси вони кисло-солодкі, я не брала солодкі, бо хотіла, щоб в пирозі така нотка кислинки відчувалася. Так, ми витягуємо кісточку та нарізаємо на такі невеличкі дольки.
В описі під відео я залишу посилання на свій інстаграм, де ви можете залишити свої фотозвіти. Мені буде дуже приємно їх побачити.
І з вами залишається приготувати тісто. Значить, нам треба розбити яйця у миску. Сюди ми додаємо дрібку солі, це для підсилення смаків, та цукор. І це все міксером трошечки взбиваємо, десь приблизно одну-дві хвилини. Все ми трошечки збили, я збивала десь на півтора хвилини. Сюди ми додаємо олію, олію без запаху. Це тісто дуже швидко робиться. Та молоко. Люба жирність сюди підійде. На маленькій швидкості перемішуємо. У цю рідину будемо просівати борошно та у борошно насипаємо розпушувач. На малих обертах перемішуємо. Все тісто у нас готове. Тісто виливаємо у форму. У мене форма роз'ємна, застелила пергаментним папером, і форма має двадцять сім на двадцять сантиметрів. Тісто виливаємо у цю форму. Тісто ріденьке і тому воно гарно лягає, але де потрібно, то потрібно підправити, то підправляйте. Там у кутики, по бокам.
Зрізом абрикоса викладаємо у тісто.
Крем ледве теплий. Ну, це якраз нормально для того, щоб ми могли його у кондитерський мішок переставити. Із кондитерського мішка видавлюємо крем поверх абрикосів. Ось так змійкою, легенько, не спішите. Ця кількість крему якраз нам підходить для цієї форми, тобто цієї ширини та довжини форми. Можна посипати рубленими горішками. Це у мене арахіс і рублений фундук. Можна використати кокосову стружку, якщо ви її полюбляєте.
Пиріг ставимо у духовку, яка розігріта сто вісімдесят градусів на сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Пиріг випікався п'ятдесят хвилин. От зараз ми його залишаємо у формі остивати. Цей рецепт дуже простий. Тісто у ньому таке вологе кексове, крем дуже ніжний і в міру солодкий. А абрикоска, він має таку легку-легку кислиночку. І цей фрукт розбавляє весь цей смак. Дуже вам рекомендую його попробувати спекти, так як зараз сезон абрикосів і з абрикосами дуже смачно виглядає і апетитно. Рекомендую його приготувати, а у мене все. До нових смаколиків. Бережіть себе та Україну і мирного неба нам усім.